Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І день, коли в мене буде нова рубрика на каналі, яка називається «Що зацікавило?». В зв'язку з тим, що канал я веду більше для себе, ніж для вас, а пам'ять у мене так собі, я буду ділитися своїми думками і в описі до відео тим, що спонукало мене на ці думки. І це буде не обов'язково про Канаду, але про щось це буде. Зараз це буде трішечки про кар'єру і про лідерство, тому що це мене сильно зацікавило. Не те, щоб сильно зацікавило, це зацікавило мене сьогодні, тому що супервайзер розіслав команді і мені в тому числі коротке відео про те, де ти знаходишся в даний момент. Якщо провести горизонтальну лінію, ти над лінією чи під лінією. Ви маєте визначити це зараз, <clears throat> а потім далі дивитися відео. І в зв'язку з тим, що я не хочу вам спойлерити, подивіться, будь ласка, в описі під відео по цьому лінку, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, просто дивіться далі, слухайте, я просто пливу за течією. В общем, я така: о, я над лінією, точно, відкрита до навчання, відкрита до всього нового. Клас, супер, я точно над лінією. Клас. Почала дивитись далі і зрозуміла, що я глибоко внизу. Така, ну, це <laughs> ось звідки береться всяке те, що люди можуть назвати знеціненням або що. Тому що все, що я роблю, я роблю це на великому стресі, а не від бажання. Тобто, якщо ти хочеш бути ефективним, ти маєш робити з бажання. Якщо ти робиш з примусу, то виходить набагато гірше або не виходить взагалі. Це те, що я зрозуміла. В общем, це те, що мені подумать. Супервайзер сказав, що ми це обговоримо там на мітингу завтра, може, чи в якийсь інший час, коли всі інші подивляться. І мені це цікаво. І мені цікаво обговорити, мені цікаво, що вони думають про мене. Тому що, наприклад, в цьому відділі я мало спілкуюся з людьми, я з ними майже не спілкуюся взагалі, і вони про мене нічого не знають. Ну, от вони знають, що я купила будинок і що в мене є син, а більше вони нічого не знають. Я відповідаю на питання тільки якщо вони запитують. В інших відділах я можу там... Не то, щоб можу, у мене по-іншому вибудовані комунікації, і там я прям можу жорсткіше говорити. Там, або більше говорити, що у мене сталося або стається. Але також не все. В общем, відео це мене трошечки прийняло, трошки зацікавило, і я би сьогодні ще більше в цьому покопалась, якби не треба було розсилати резюме. Але раз уже я про це заговорила, то кілька тижнів назад мене дуже сильно вразила лекція Валерія Маркуса про лідерство.
Це серед сержантів, це була лекція для сержантів. І він дуже класно розказує. Я потім подивилася наступну лекцію від одного капелана, здається, який вчитель в УКУ. І теж вона класна, тому якщо ви раптом хочете подивитися ту лекцію, і я можу вам рекомендувати, що вона справді класна, подивіться, це буде другий рядочок під цим відео. Про друге відео. Тож, те, що мене зацікавило сьогодні, це ці два відео про лідерство і про свої відчуття. Тому що я думала, що в мене все добре, але я так розумію, що я трошечки в ямі сижу. Треба з неї вибиратися, і я виберусь. Виберусь. Зараз розчехлюся з цими платіжками, з усім всім, і все буде в порядку. Я сьогодні була в міськраді. Я домовила, що вони мені не будуть нараховувати пенальті, і вони побачать, що я заплатила їм за комуналку. Розказала, як платити наступного разу, щоб я до них більше не приходила. Також я сьогодні заплачу за інтернет. Мені досі не прийшов рахунок, і 2 дні мені дзвонив інтернет, я не знаю чому. Заплачу сьогодні з картки. Полізу, повибираю комп'ютер, розішлю кілька резюме сьогодні. Я не буду вам показувати моє резюме, тому що я не впевнена, як воно працює. І на цьому все. Що на роботі? На роботі я ось останні мої дні, коли я працюю у відділі закупок, і я повертаюся на мою основну роботу shipping and receiving. Чому я хочу її поміняти? Бо я не хочу працювати розпаковщиком посилок на холоді, на forklift і, на оцьому всьому. Мені треба працювати по спеціальності. І ось я можу завтра останній день, а може наступного тижня в понеділок останній день, і буду повертатися до своєї роби і неофісного заняття. То, в общем, треба прямо зараз ворушитися. Дні такі, що хочеться багато спати, змінюється погода. Сьогодні у нас плюс 4, завтра буде мінус 22. Все мокре, сракопад, під калюжі, під калюжами лід. Їздити страшно, дуже страшно, <laughs> вранці ще й темно. От. З хорошого, що коли ми прийшли додому сьогодні з Теодором, у нас були гості, наша сім'я. І це було дуже приємно. Я з ними так поговорила, похіхікали про щось. Прям я за ними сумую. Класно мати свій дім. До речі, я помітила, що Канада — це дуже моя країна, але я ще в цьому будинку не обросла відчуттям дому. Я не знаю, як це описати. Може, мені треба більше поприбирати, більше все розкласти по місцях, придумати більше місць, навішати якісь полиці, я не знаю, наприбивати щось. Треба щось зробити, щоб... Може, я не знаю, дирку в стіні проломити, щоб точно вже <laughs> знати, що це мій будинок. Я жартую.
Так що так. Маю великі надії на цей рік. Не тільки про мене, а про те, що закінчиться вже ця всрата війна перемогою України. Ну що? В цьому все на сьогодні. Цілих 6 хвилин, а наговорила. Па-па!